Мені дуже приємно сьогодні бути тут, нагородити вас. Знаю, що ви воюєте на Запорізькому напрямку, в Авдіївці. Передавайте теплі привітання своїм побратимам від мене і вдячність велика від усіх нас, від народу України за, за те, що у нас є Україна, за те, що ви робите щоденно, за тих всіх хлопців. Їм окрема вдячність, хто, на жаль, віддав своє життя заради нашої держави і незалежності. Я вам бажаю здоров'я, бути такими міцними, як ви є, берегти своє життя і своїх солдатів, і перемоги вам бажаю. Ще раз вдячний, з задоволенням хочу вас нагородити сьогодні. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю. Дякую за службу.
Дякую вам за службу. Дякую. Служу українському народу.
Дякую. Вітаю.
Дякую.
Дуже дякую за службу.
Служу народові України.
Дуже дякую. Тримайтесь, ви молодці.
Дякую.
Дуже дякую. Щасливо.